Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції протягом ночі не зазнала суттєвих змін. За добу терористи 41 раз намагалися атакувати позиції сил АТО, застосовували гарматну артилерію, міномети та реактивні системи залпового вогню. Ворожа активність спостерігалась на Луганському, Донецькому, Дебальцівському, Маріупольських напрямках. Залпи артилерій та мінометів пролунали на околицях населених пунктів Сокольники, Кряковка, Кримське, Артем, Нижньотепле, Станично-Луганське, Макарове, Трьохізбенка, Щастя, Геївка, Пески, Донецьк, Авдіївка, Малоорловка, Дебальцево, Новоласпа, Ніколаївка, Павлополь. Бандити продовжують атакувати аеропорт Донецьк. Для штурму були задіяні бійці російського загону спецпризначення. Наші хлопці в черговий раз відбили атаку противника. Нападник відступив, несучи великі втрати. В районі міста Маріуполь ситуація перебуває під контролем наших військ. Українські війська продовжують готуватись до виконання бойових завдань у зимовий період. Наразі тривають роботи з розвитку інфраструктури польових таборів та пунктів дислокації. Проводиться обслуговування озброєння та військової техніки.